Пісня, яку я сьогодні виконую, "Кричить чайка над водою", сильно перегукується із нашим сьогоденням, адже у ній розповідається про плач матері, яка втратила своїх дітей.
Кричить чайка над водою, кричить по дорозі, проливає бідна чайка свої дрібні сльози. Мала вона чаєняток, вороги забрали, бідной чайці печаль гори, на серці завдалі. Ой, верніте, вороженьки, моє чаєнята, то дасть Бог вам у дорозі і вдачу, і щастя. Ой, не кричи, бідна чайко, літе собі в полі, не вернуться чаєнята, забудь свої гори, бодай же вас, вороженьки, бодай поболели, як ви моїх чаєняток світу погубили.